Подяка громаді Чернігова за підтримку від бійців третьої штурмової. У рекрутинговому центрі української армії відбулася зустріч захисників з виконувачем обов'язків Чернігівського міського голови.
Ми приїхали в місто Чернігів, щоб віддячити Чернігівській міській громаді за надану допомогу, субвенції. І персонально хочемо подякувати Олександру Анатолійовичу Ломаці.
Наприкінці вересня виконком міської ради виділив третій окремій штурмовій бригаді сухопутних військ Зе Ес У субвенцію в розмірі трьох мільйонів гривень. В межах програми шефської допомоги місто також виконає заявку щодо забезпечення інших потреб, зазначив Олександр Ломако.
Стримувати позиції – це важливо і це складно, але, звичайно, всі українці чекають повернення території. Але головне – це життя наших військовослужбовців. Тому по запиту від бригади місто швидко відгукнулося. Я хочу, щоб ви чітко розуміли, і чернігівці це чітко розуміли, що місто Чернігів підтримує Збройні Сили України і наближає цим нашу перемогу. Тому чим швидше буде перемога, тим швидше міста всі, і Чернігів в тому числі, повернеться до нормального життя. І ми зможемо думати про відбудову, про завтрашній день міста. Але сьогодні головне, звичайно, це стримати ворога і перемогти.
Створена дві тисячі двадцять другого року, бригада є однією з найбоєздатніших.
З початку двадцять третього року ми працювали на Бахмутському напрямку, стримували там переважаючі сили ворога. Працювали там до кінця двадцять третього року. Потім були перекинуті в саме пекло на Авдіївський напрямок, де допомагали силам оборони відходити з Авдіївки. А зараз ми працюємо на Харківському напрямку. Ситуація складна, як, в принципі, зараз на всіх напрямках, де знаходяться сили оборони. Але втримана, ми їх стримуємо і жодного квадратного метру ще не втратили.
Як розповіли військовослужбовці, в бригаді ведуть активну рекрутингову кампанію. Підготовці бійців приділяють велику увагу.
Нам потрібні завжди мотивовані люди, яких ми досить добре навчаємо справі. Потрібні як пілоти Еф Пі Ві, так піхотинці, і артилеристи, і прочі спеціалісти.
Чернігівський рекрутинговий центр також шукає поповнення для бригади.
У нас є кандидати, які будуть потім проходити службу у третій штурмовій бригаді. Наразі проходять навчання в навчальному центрі і потім буде підписаний контракт і повернуться в третю штурмову саме.
Нагадаємо, з бюджету Чернігова у дві тисячі двадцять четвертому році на підтримку Збройних сил України було спрямовано понад двісті двадцять мільйонів гривень.